У попередньому відео про Прагу я так красиво попрощалася, ніби наша подорож завершилася. Однак я взагалі-то забула розповісти про ще одне унікальне місце. Місто, куди їздять не просто відпочити, а поправити здоров'я. Хоча, якщо чесно, після місцевих тридельників, вафельок та пива здоров'я стає ну дуже ситим. Отож сьогодні ми вирушаємо до найвідомішого курорту Чехії – до Карлових Вар. Місце, де навіть вода має температуру, про яку мріє кожен чайник. І де кожен другий турист виглядає, ніби щойно зійшов з афіші фільму «Місія випити всі мінеральні джерела». Але жарти жартами, а це справді місто з унікальною історією, неймовірною архітектурою та атмосферою спокою. Тож ходімо подивимось, чому Карлові Вари вже століттями вважають місцем, де лікують не лише тіло, а й душу.
Добрий ранок! Сьогодні ми вирушаємо у Карлові Вари. Поїдемо на Фліксбас. Ми вже в автобусі, зараз будемо вирушати. До речі, зупинка Фліксбасу знаходиться дуже близько до станції метро Градчанська. Дуже зручно, тут платформа відразу. Нам їхати в дорозі десь приблизно годину 50. Квиточок в одну сторону коштував 7 євро, а в зворотню трохи дорожче – 14 євро.
Дорога з Праги до Карлових Вар проходить крізь мальовничі чеські поля. Можна сказати, їдемо на курорт через джерела натхнення для пивоварів. Ці високі рослини – це хміль, головна гордість Чехії. Саме з нього варять знамените чеське пиво.
Ми у Карлових Варах. Це найвідоміше курортне містечко Чехії, яке славиться своїми термальними джерелами.
І, звісно, знайомство з Карловими Варами не може обійтися без символу міста, знаменитої Бехерівки.
Це найважливіше термальне джерело Карлових Вар – Бехерівка.
Тут навіть є цілий музей, присвячений цьому напою з травмами та історією.
До речі, музей Бехерівки працює тільки з вівторка по неділю. З 9 по 5 в понеділок, на жаль, зачинений. А тут поруч є магазинчик, де можна купити бехерівку як сувенір. І футболочки тут. До речі, дуже міцна, 38 градусів алкоголю. Є різні види бехерівки: грейпфрутова, лимонна, апельсинова.
Після музею ми вийшли на одну з основних вулиць, де відразу відчуваєш, що ти потрапив в курортне місто.
Каже, що це місто однієї вулиці. Йдемо зараз по вулиці Масарика.
Щоб дістатися до центральної вулиці міста, нам треба трошечки ще пройти. Однак давайте розберемося, чому ж саме кажуть, що Карлові Вари – це місто однієї вулиці. Насправді більшість визначних місць, колонад, джерел розташовані вздовж однієї головної алеї, яка тягнеться вздовж річки Тепла. Тож достатньо просто йти вперед, і ти побачиш майже все найцікавіше, що покаже це місто. А от щодо вулички Масарика, то тут на кожному кроці якісь крамнички з вафлями, цукерками, ароматною кавою. Всюди пахне так цими вафлями, що просто не можна втриматися.
Так як Карлові Вари – це курорт, то знаходяться різні лазні.
Тобто санаторії, яких тут десятки. Наприклад, лазня номер 5 – це один із цих чисельних санаторіїв міста.
А це сметанні сади. Цікава назва дуже.
Ні-ні, звичайно, тут ніхто не розливав сметану. А ці сади назвали на честь видатного чеського композитора Бедржиха Сметани, який є автором знаменитої симфонічної поеми «Моя батьківщина». Його музика стала символом Чехії, і тут йому присвятили тихий куточок з квітами та фонтанами. Наприкінці садів стоїть скляний обеліск-фонтан. Це сучасна інсталяція, яка нагадує криштальну хвилю. Коли сонце пробивається крізь скло, здається, ніби сама вода світиться зсередини. А трохи далі розкішний будинок з фігурами, які ніби тримають його на своїх плечах. Ну, виглядає це вражаюче, хоча здається, що ці скульптури вже трохи втомилися тримати такий тягар.
Тут протікає річка Тепла.
Ви, напевно, запитаєте, де ж ці колони та термальні джерела, і чому ж я показую якийсь паркінг? Не поспішайте, зараз все дізнаєтесь.
Ось біля оцього готелю Thermal є безкоштовний оглядовий майданчик, на який ми зараз спробуємо піднятися.
Для початку нам треба пройти крізь паркінг, і трошки далі буде знаходитись така нахилена конструкція, це ліфт, який веде якраз до оглядового майданчику, а також вгорі знаходиться термальний басейн, який працює цілий рік.
Дивіться, хто там знаходиться! Козлики!
Всередині готелю не треба нічого говорити, просто відразу прямуйте до ліфту.
Ми зайшли всередину готелю, нам треба піднятися на ліфті на перший поверх і потім пройтись по тунельчику. Ось тут прохід до басейну.
Далі ми піднялися ще ліфтом і вийшли, повернули вгору сюди. І отут буде оглядовий вже майданчик. Там видно басейн і видно місто. Подивіться, які тут неймовірні види, і це все безкоштовно.
Якщо чесно, я жалкую, що у нас не було можливості поплавати в басейні з такими чудовими видами, однак в описі під відео я залишу вам посилання на сторінку, де можна купити заздалегідь квиточки. Звичайно, вони не дешеві. Квиток для дорослого на 3 години коштує 30 євро, а на цілий день майже 37. Однак, я думаю, ви погодитесь, що це того варте.
А ось там вгорі фунікулер з оглядовою вежею, куди ми підемо сьогодні. Тут біля виходу з готелю вже починаються дворжакові сади. Якраз ми перейшли річку Тепла і заходимо в сад. А тут пам'ятник Антоніну Дворжаку. Далі вже видніються колонади, чим, до речі, і славиться це місто Карлові Вари. Тут знаходяться термальні джерела, які розташовані під отакими колонадами. У Карлових Варах знаходиться 5 колонад з термальними джерелами. Це садова, млинова, замкова, ринкова та гейзерна. І перша з таких колонад – це садова. Там знаходиться зміїне джерело, яке ми зараз і підемо куштувати.
Для початку треба знайти, з чого ж ми будемо пити цю водичку. У Карлових Варах воду п'ють не з пляшок, а зі спеціальних кружок із носиком, форма яких з'явилася ще у 19 столітті. Коли воду наливають у кружку, вона поступово остигає, а завдяки носику її п'ють маленькими ковтками. Саме так радили лікарі, щоб мінерали краще засвоювалися і не подразнювали шлунок. Тож, якщо у Карлових Варах ви бачите людину з дивною чашкою, що прогулюється між колонадами, ні, це не фанат чаю, а просто курортна класика Карлових Вар. Такі кружечки продаються поруч з колонадами. Вони відрізняються за формами, розмірами і коштують приблизно від 5 євро та вище. Форми тут дуже різноманітні і на деяких з кружечок написані термальні джерела. Ну а тепер нарешті можна і спробувати термальну водичку.
Ми купили отакі три маленькі кружечки. До речі, оці носики зроблені спеціально. Треба з них пити, щоб не пошкодити емаль. Перше нам треба промити отаку кружечку. Ой, водичка вже тепленька. Це зміїне джерело, яке допомагає при закрепах.
А ну, спробуємо, яка водичка. Вона як мінеральна, газована, трішки тепленька. Вода у термальних джерелах відрізняється за температурою та насиченістю вуглекислого газу. Температура може варіюватися від 30 до 72 градусів.
Ще у цій же колонаді знаходиться садове джерело, яке добре допомагає при хворобах печінки, а особливо після гепатиту, хвороби Боткіна.
Спробую водичку садового джерела 47,4 градусів. Ну, трошки відрізняється, але не можу сказати, що прям занадто сильно. Вона трошки більш солоніша і тепліша.
Однією термальною водичкою ситий не будеш, тому
Ми зайшли у заклад перекусити. Називається Плезенька. Зараз спробуємо страву, виглядало воно дуже гарно.
Взяли отакий вегетаріанський борщик і три супчики. Курині з м'язком. І також дві основні страви – котлети з пюрешкою та рибку. Нічого незвичайного, але дуже смачно.
Загальний рахунок у нас вийшов 1530 крон. І вони додали ще чайові, і от загальна сума. Чайові, до речі, обов'язкові. Немає вибору, щоб 0% не платити їх.
Підкріпилися, тепер можна і знову оздоровлюватись.
А ось це джерело свободи.
Яке сприяє розрідженню жовчі.
Водичка тут 60 градусів. Розчарування, головне термальне джерело закрите. Тут, до речі, відкритий такий ларьочок, зазвичай, де продають бехерівку. І їх теж наливають в ці кружечки.
Загалом у Карлових Варах на поверхню виходить понад 80 мінеральних джерел, а доступні для громадськості близько півтора десятка з них. При цьому найвідоміших джерел 12, а 13, як ви вже здогадались, неофіційне джерело – Бехерівка. Типовий елемент курортної архітектури пов'язаний якраз із цілющими водами – це колонади. Колонади будували, щоб захистити гостей курорту від негоди, коли вони прогулювалися поміж джерел.
А ось це найдовша колонада, Млинова називається. У ній знаходиться найбільша кількість термальних джерел.
Ця млинова колонада була збудована ще в 1882 році на місці, де на березі річки Тепла стояв колись млин. Сама колонада налічує 124 колони, створені в грецькому стилі, і при цьому виглядає як зала для проведення балів. У цій колонаді знаходиться 5 джерел. Усі вони покращують та регулюють обмін речовин. Перше з них – це скельне. Далі йде найвідоміше
джерело Лібеша, 62 градуси.
Гаряче таке. Ну, дійсно таке відчуття, що вони всі однакові на смак, просто відрізняються температурою. Джерело князя Вацлава. Трошки гарячіше, 65 градусів. Треба дуже обережно, воно капець яке гаряче.
Наступне джерело має найпривабливішу назву, особливо для дітей – Русалка.
В самому кінці цієї колонади знаходиться млинове джерело. Справді дуже класно, з часом так звикаєш до гарячої водички. Зараз, хоча і літо вже, але так трошки у нас прохолодно, тому така гаряча водичка дуже зігріває.
Багато будівель у Карлових Варах спроєктувала студія віденських архітекторів Фердінанда Фельнера та Германа Гельмера. Серед них міський театр, імператорський курорт, тобто цісарські лазні, а також пофарбована в біле ринкова колонада.
А далі по маршруту йде ринкова колонада, до речі, одна з найгарніших.
Дерев'яне різьблення, що прикрашає її, нагадує мереживо. У середньовіччі тут стояла ратуша, а на цій площі є три гарячі джерела, які постійно намагалися вийти назовні з глибин і пошкоджували будівлю. Її врешті знесли, а на початку 1880-х років збудували дерев'яну колонаду. Це було тимчасовим рішенням на 10 років, однак врешті вона простояла 110 років. І зараз ми вже бачимо її копію, і її вже двічі перефарбовували. Тут протікає ринкове джерело.
Дивіться, який тут наліт.
А також нижнє замкове і джерело Карла IV, лікувальні властивості якого спонукали імператора заснувати тут курорт.
В кінці ринкової колонади знаходиться картина, яка вирізблена з дерева. Тут розповідається одна легенда, як була засновані Карлові Вари. Колись у 14 столітті король Чехії Карл IV пішов на полювання, і у нього була улюблена собака. Ось на малюнку показано, як ця собака погналася за оленем, а потім вона потрапила в ущелину. З тої ущелини піднявся пар і хлинула вода. Тоді Карл IV наказав, щоб дослідили властивості цієї води, і виявилося, що вона була лікувальною. І таким чином тут заснували місто Карлові Вари, і король міг сюди приїжджати і лікуватися.
Ось тут прямо напроти ринкової колонади знаходяться Карлові вафлі. Зараз будемо їх коштувати.
Карловарські вафлі ще відомі з 19 століття. Спочатку їх продавали просто біля колонад щойно спеченими, прямо гарячими. Кажуть, що їхній секрет у мінеральній воді, яку додають у тісто. Тож формально це не десерт, а частина лікування. Ці вафлі відрізняються трошки від празьких, оскільки вони тонкіші, легкіші, дієтичніші і також мають дуже делікатний смак.
У нас тут набор <laughs> вафельний, взяли кожної по штучці. Будемо зараз куштувати, які найсмачніші виявляться. Усі вафлі понадгризовані. Особисто мені здається, що вони <laughs> однакові на смак. Принаймні оці всі білі, а шоколад не так відчувається всередині шоколад. Інші якісь <laughs> незвичайні смаки. Не можу зрозуміти навіть, який з них який. Хоча, наприклад, лимон має відрізнятися від горіха, але вони однакові. Найкраще шоколадна і кокосова, бо ці смаки відчуваються. Який цікавий фонтанчик тут.
Вгорі знаходиться замкова колонада та замкове джерело, яке на цей час, на жаль, не працювало, але загалом вона має температуру 50 градусів.
Так виглядає замкова колонада. До речі, тут навіть водичка не тече.
Якщо від ринкової колонади повернути трохи вбік до річки, можна потрапити до павільйону з бетону та скла. Тут знаходиться найбільше, найгарячіше та найпотужніше з карловарських джерел – вржидло, назва якого походить від слова «вржит» – вирувати, кипіти. Це джерело викидає гарячу мінеральну воду з глибини до 2 кілометрів.
Це гейзерна колонада. І тут гейзер може підійматися заввишки на 12 метрів. Вгорі знаходиться такий купол, щоб гейзер не пошкодив стелю. Вода тут найгарячіша 72-73 градуси. Пити з самого гейзера не можна, однак далі трошечки будуть джерела, з яких можна буде пити охолоджену воду. Ось тут прямо напроти гейзера знаходяться джерела, з яких вже можна пити водичку. Не знаю, чи вони охолоджені, чи ні. Зараз все-таки перевіримо, чи дійсно вони може будуть 72 градуси. І, до речі, ті, хто страждає розладами шлунку, то ось ця водичка, вона їх лікує.
Обережненько. Подмухаємо. Сподіваюся, що це допоможе. <laughs> Ох, прям кипяток. Біля гейзерної колонади знаходиться церква Святої Марії Магдалини.
Тут все огороджено, всередину заходити не можна, але можна крізь неї подивитись.
Дивіться, який тут пар іде. Ну-ка, підійдемо зараз ближче. Головне, <laughs> не опектись. Ох.
У місті Карлові Вари є дуже багато готелів, але я хотіла б виділити один з найвідоміших.
Ось тут на повороті, де проходить річка Тепла, знаходиться готель Гранд Готель Пуп. У цьому готелі знімали відомий фільм «Казіно Рояль» з Джеймсом Бондом.
Цей шикарний готель був побудований ще в 1701 році, а також під час інтернаціонального кінофестивалю тут зупинялися Джонні Депп, Джон Травольта та Річард Гір.
А біля готелю знаходиться фунікулер Діана. Ось він блакитним написом позначений.
Фунікулер курсує кожні 15 хвилин та у літній час відкритий майже до 19 години.
Ось тут вартість квиточків. Туди-назад буде коштувати 150 крон. Ось такий тут фунікулер Діана. Зараз поїдемо вгору.
Вгорі з найцікавішого розташовані оглядовий майданчик, міні-зоопарк, будинок метеликів, туристичні тропи та ресторан.
Відразу біля виходу з фунікулера знаходиться така оглядова вежа. До речі, вхід на неї вільний. І всередині є ліфт, тому можна підійматися на пішки. Працює до 18:45. І ось тут є ліфт, а також можна піти сходами. Ну, ми сходами не підемо. Тут всередині є така огорожена склом частина, а можна вийти зовні і подивитись на вид на місто. Тут дуже вітряно, однак подивіться на ці види. Все просто в лісі. Дуже багато дерев. Вау. Просто одні дерева видно. А ось тут знаходиться внизу ресторанчик.
А ось це центральна частина міста, де ми з вами прогулювались колонадами. Тільки ліс видно. А вниз вже можна спуститись сходинками. Тут усього 150 сходинок. Також цікаво, тут знаходиться ще міні-зоопарк, ресторан і будинок метеликів. Дивіться, хто тут на ресторані сидить. Білий павлін. Угу. Ось такий тут міні-зоопарк. Там ще свинки всередині лежать. Ось тут дитячий майданчик і будинок метеликів. Дорослий квиточок коштує 140 чеських крон, а для дітей 90.
Зайшли до метеликів. До речі, оплата тільки готівкою, або в євро, або в кронах. Вони тут літають, на голови сідають людям.
На початку виникає таке відчуття, ніби ти опинився всередині тропічної казки. Повітря вологе, навколо зелень, чути дзюрчання струмочка і всюди літають метелики, які сідають то на квіти, зелень, фрукти і навіть на руки відвідувачів.
Показано, з гусениці вилуплюється метелик.
А у цій маленькій будці метелики народжуються. Спершу вони крихітні кокони, у яких відбувається справжнє диво. За кілька тижнів гусінь перетворюється на тендітну істоту з крилами. Цікаво, що більшість живуть зовсім недовго, лише кілька днів або тижнів. Саме тому, поки воно тут, хочеться спостерігати за кожним помахом крил.
Ой, а тут пташечки ще є.
Їдять метелики нектар і соковиті фрукти, такі як банани, апельсини, дині. А їхній хоботок працює як соломинка, розкручується, щоб висмоктати краплинку солодкого соку. Мені теж пощастило зблизька спостерігати метелика. Один з них сів мені на пальчик і намагався <laughs> мене куштувати, так наче в мене якийсь нектар на пальчику був. Зблизька він виглядає дуже гарно.
Для нас це все виглядає дуже привабливо, однак метелики знаходяться в замкнутому просторі і залітають під стелю до вентиляції, і, на жаль, звідти вони вже не можуть вибратися. А в кінці ми ще й зустріли білочку. Білочка пострибала. Тут, до речі, є теж трекінгові шляхи.
Взяли спробувати все-таки цю бейгерівку. Треба ж зрозуміти, яка вона на смак. Все-таки вона виготовляється саме в Карлових Варах. Я не по алкоголю, тому куштує в нас Юрка. Як смакує?
Да, приємний такий трав'яний смак. Ну, міцне, але якщо пити маленькими ковтками, смакуючи як віскі, то приємне.
Солоденьке?
Ну, не скажу, що солоденьке, але таке от, ну, приємне. Приємний такий смак трав'яний.
До речі, тут теж є ресторанчик Швейк. Отакий дядько сидить.
Ми просто не могли завершити цю подорож без усіма любимого тридельника.
Ми взяли тридельники.
Уху!
Звичайно, як в Чехії можна було не взяти тридельники. До речі, це не чеський десерт, а словацький-угорський. Фісташковий кремчик. Ням-ням-ням.